Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds four Ukrainian Edition Students Book. У нас сьогодні з вами другий урок за третьою темою Eating Out, Lesson two. Сьогодні ми будемо говорити про слова some та any у питаннях та відповідях. Let's start with the first exercise. Listen, read and say the letter. Послухай, прочитай і назви літеру. So, let's read first. Давайте спершу прочитаємо цей діалог. Guess what's in my roll? Здогадайся, що в моєму ролі. Are there any tomatoes? Чи є томати, помідори? Yes, there are some tomatoes. Так, є помідори. Is there any cheese? Чи є сир? No, there isn't any cheese. Ні, сиру немає. Is there any ham? Чи є шинка? Yes, there's some ham. Так, шинка є. Ну, очевидно, що це відповідь B. So, because uh, so there, there's some ham, tomatoes, yes, uh, some sal- not salad maybe, but lettuce. Okay, but and there isn't any cheese. Great, well done. Коли ми читаємо цей діалог, то ми з вами бачимо, що у питаннях а, і запереченнях вживається слово any. Дивіться. Are there any tomatoes? Is there any cheese? Угу. No, there isn't any cheese. І знову ж таки у питанні використовується any слово. Is there any ham? У стверджувальних реченнях, у стверджувальних питаннях вживається замість any слово some. Some. Yes, there are some tomatoes. And yes, there's some ham. Отже, робимо висновок, що для позначення а, якоїсь кількості продукту у стверджувальних реченнях ми використовуємо слово some, у запереченнях ми використовуємо слово, у запереченнях і питаннях ми використовуємо слово any. Займенники any і some. Отже, слова some та any у нас є займенниками, так само, як і слово I, you, we, they, he, she, it, але просто іншого, іншого е, різновиду, так? Вони використовуються, коли мова йде про невизначені кількості, числа, в тих випадках, коли точна кількість або число неважливість. Наприклад, some tomatoes, якась кількість помідорів у бутерброді є у сендвічі. Головним чином, some використовується в розповідних реченнях, а any у питальних та заперечних. Українською мовою вони жодним чином ніяк не перекладаються. Угу.
І ще раз пам'ятаємо, що слово some на позначення якоїсь кількості речовини, так, якогось предмету, вживається у стверджувальних реченнях, а any там де заперечення і питання. Наприклад, there is some milk in the fridge. У, у холодильнику є молоко. Отже, слово some обрали чому? Тому що це стверджувальне речення. We don't need any flour. Нам не потрібно борошно. Обрали any, тому що це заперечення. Отже, виконаємо завдання. There is some rice in the bowl. У мисці є якась кількість рису. There isn't any chocolate. Немає шоколаду. Це заперечення, тому some переходить в any. There aren't any tomatoes. Нема помідорів. There is some milk in the fridge. У холодильнику є молоко. There isn't any pasta. Немає взагалі пасти у нас, макаронів. There are some eggs. Але є яйця. Стверджувальне речення, тому для позначення невизначеної кількості предмету, в даному випадку продуктів, ми використовуємо some у стверджувальних реченнях. Його аналогом для заперечення і питання є any. Don't forget, не забуваємо, we use some in affirmative sentences, ми використовуємо слово some, займенник some, у стверджувальних реченнях, any у питаннях та запереченнях. Ще раз. There is some milk in the fridge. Використовуємо some, тому що у нас стверджувальне речення. Are there any tomatoes? Чому використали any? Тому що це питання. There aren't any peaches. Немає взагалі персиків. Використовуємо any, тому що це заперечення. Is there any juice? Чи є сік? Використовуємо any а, на позначення якоїсь кількості невизначеної соку, тому що у нас питання. There are some grapes. Є якась кількість винограду, стверджувальне речення. Так само, як і there's some cheese. Є якась кількість сиру. There aren't any apples. Немає взагалі яблук у холодильнику. Але there are some mangoes. Але є якась кількість манго. Отже, стверджувальні речення some, показник невизначеної кількості, ми конкретно не знаємо. Молока скільки там у холодильнику, два літра чи склянка залишилась, помідорів вдома два, три, чотири, п'ять, нам не важливо. Any. Будь-яка кількість помідорів нас цікавить, хоча б два є у нас там чи нема. Ну, а зараз прослухаймо правила. Listen and say. Grammar focus. Послухай і повтори за диктором. Вживання any у запереченнях і питальних реченнях і вживання слова some на позначення якоїсь кількості у стверджувальних реченнях.
Is there any salad?
There isn't any salad.
There is some salad.
Are there any biscuits?
There aren't any biscuits. There are some biscuits.
Great, well done. Now let's play the imaginary sandwich game. А зараз пограйте у гру. For example, are there any bananas? Коли ви запитуєте про іменник у множині, ви говорите are there, так? Наприклад, are there any bananas? Are there any apples? Ваш співрозмовник має відповісти yes, there are some bananas, yes, there are some apples, або no, there aren't any bananas, there aren't any apples. Якщо ви питаєте <clears throat> про незлічувальне поняття, ну, наприклад, таке як milk, молоко, так, молоко ж вимірюється лише у літрах, склян, склянках, так, тому ми вживаємо is. Is there any milk? Чи є молоко? Is there any ham? Чи є шинка? Is there any butter? Чи є у нас масло? Масло, шинка, молоко, вода, вони не мають форми множини в англійській мові, тому вони є незлічувальними іменниками. І ми починаємо, знову ж таки, питання зі, з, зі слова is. Позна-, як слово, яке позначає однину іменника або незлічувального іменника. Is there any juice? Чи є сік вдома? Yes, there is some juice або no, there isn't any juice. Отже, головне треба запам'ятати, що слово some, як і слово any, вживається з іменниками. В даному випадку це у нас продукти харчування. У стверджувальному реченні слово some вживаємо на позначення невизначеної кількості предмету, об'єкта. Ну, є там скількись, але конкретної цифри ми не знаємо. Any вживаємо як прототип слова some, але у запереченнях і в питальних реченнях. Ось і все. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ставати активним спонсором каналу Apple Tree Channel. За бажанням переходьте за посиланням в описі під цим відео, знаходьте плейлист уроків за робочим зошитом, перевіряємо домашні завдання разом. Ну, на сьогодні все. Goodbye, good luck!